На годиннику 11, а на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Одна людина загинула через російські обстріли в Одесі, і ще троє постраждали. Напередодні ворог атакував місто дронами. Один із збитих безпілотників упав на житловий квартал. Виникла пожежа, однак із квартир зруйнована повністю. Там загинув господар. Його дружину рятувальникам вдалося дістати з-під завалів. І ще двох мешканок сусідньої квартири госпіталізували із опіками та травмами.
Не бойтесь, не бойтесь, не бойтесь, не бойтесь, не бойтесь, чтобы больно не было.
Двічі за ніч росіяни атакували Нікопольський район на Дніпропетровщині. Під удар потрапило село у Марганецькій громаді та сам районний центр. Напередодні ворог 11 разів атакував територію області. Били росіяни по Нікополю, Червоногригорівській, Покровській та Марганецькій громадах. Пошкоджені приватні будинки та господарські споруди. Потрощене підприємство, зачепило авто. Вночі та вранці російська армія обстріляла 7 громад Сумщини, гатили з артилерії, РСЗВ та танку. Унаслідок учорашніх обстрілів в області пошкоджені 10 приватних житлових будинків. Ворог обстріляв 3 десятки населених пунктів біля кордону, а загалом зафіксовані понад 200 ударів з різної зброї. І ще мінус один. Напередодні українські військові збили російський літак далекого радіолокаційного виявлення А-50. Його приземлили над Азовським морем. У головному управлінні розвідки уточнили, що збитий А-50У – це нова модернізована російська версія літака. Окупанти використовували його для дальнього радіолокаційного виявлення, управління та наведення ударів по Україні. У розвідці додали, що втрата А-50У – це черговий серйозний удар по потенціалу та можливостях Федерації. Його вартість – 350 мільйонів доларів. Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки на Мар'їнському напрямку. Там ворог 44 рази намагався прорвати оборону наших військ. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Безуспішно двічі росіяни спробували атакувати позиції українських військових у районі Синьківки Харківської області. Здійснили 8 штурмів на лівобережжі Дніпра. На Запорізькому напрямку наші захисники відбили 8 ворожих атак біля Роботиного.
На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито 9 атак ворога в районах населених пунктів Ласточкине, Сєверне та Первомайське. На Мар'їнському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки, де ворог 44 рази намагався прорвати оборону наших військ.
У розбитому росіянами Вугледарі досі залишаються понад 100 людей. Тут немає жодної вцілілої будівлі. Місцеві живуть у підвалі без світла та тепла. Лише у моменти затишшя люди на кілька хвилин виходять на вулицю, щоб подихати свіжим повітрям. Мешканці поділили підвал на сектори, де кожен облаштував найпростіший побут.
Стало відомо, що хоче виїхати жіночка по імені Ірина. От, у неї щось з ногами. Ми будемо її вивозити з однієї із локацій, де ще залишаються люди. Зв'язок є в Вугледарі, він такий неперіодичний, нестабільний. Як то вона скинула смс-повідомлення, що вона потребує евакуації, а саме в лікарню.
Прильоти від кабів 500 або 250 майже завжди супроводжують поліцейських по цій дорозі.
Що у мене в правому кармані? Да, залізь вот сюда, будь ласка, возьми водичку. Спасибо.
Ой, прилеты страшнее, и сидим так вот, быстренько выбежали, забежали. То есть мы вот дальше никуда не ходим. В основном сидим тут.
Сколько у вас тут на цій локації? Сколько вам хліба надо будет?
30 человек.
30 человек, именно вот полностью 30 человек.
Да, в нашем это 9 человек, все инвалиды.
До другої річниці повномасштабної війни до Києва прибули іноземні лідери. Про свій візит до української столиці вранці повідомила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Вона приїхала, аби вшанувати та відзначити стійкість українського народу і запевнила у підтримці нашої держави. Також у Києві уже прем'єри Італії, Канади та Бельгії. Як пишуть ЗМІ, Джорджа Мелоні, чия країна нині головою у G7, проведе відеоконференцію Групи Семи, на якій виступить і президент України Володимир Зеленський. Президент Володимир Зеленський анонсував нові домовленості, які посилять Збройні сили України та захист українських міст. Про це він сказав у вечірньому зверненні. Напередодні глава держави зустрівся з американськими сенаторами. Говорили, зокрема, про ситуацію на полі бою. Президент наголосив, що зараз ключовим питанням є достатня кількість зброї та її далекобійність. Володимир Зеленський наголосив, що Україні важливо отримати пакет допомоги від Сполучених Штатів.
Цей пакет не рядовий, він має фундаментальне значення для нашого захисту і з точки зору його змісту, і з точки зору того, який сигнал дає світу підтримка чи не підтримка цього пакету. Демократії не мають самоусуватись з історичного процесу, з процесу захисту усіх тих цінностей, які визначили наш сучасний світ.
На Одещині вовки загнали чоловіка на дерево, коли він намагався незаконно перетнути кордон. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Чоловік прямував до Молдови, однак зустрів вовків. Аби втекти від тварин, заліз на дерево і викликав допомогу. На його пошуки вирушили прикордонники. Чоловіка врятували, але зізнання не допомогло йому уникнути адміністративної відповідальності, зазначили у Держприкордонслужбі. У надскладних умовах наші захисники виборюють спокій українців у холодних бліндажах, без гарячого харчування по кілька днів. Усю амуніцію, а це від 60 кілограмів, несуть на собі, а шлях до позицій подолати необхідно швидко, щоб ворог не помітив. Більше мої колеги розкажуть.
Позиції на Куп'янському напрямку зустрічають мінометними обстрілами. Такі маленькі бліндажі для наших захисників є і майстернею, і їдальнею, і спальнею. Гріються ось такими маленькими пічками.
О, а це нам передали волонтери, печечки такі, що ми ботинки сушили, грілися, не замерзали. Ну і все таке, що.
Дровами, я так розумію, не можна за декількох причин.
Ні, ні. Звісно, по дровами дим показуєте і видно, де ми знаходимося. Ми і так палимо, воно там теж видно, коли дрон летить. Тепловізорами вони дивляться на де що, то ми стараємося менше топити, але коли морози, то, звісно, палимо. Ну, а так стараємося дровима, тут да, звісно, к сожалению, не можна. <laughs> Якби можна було, тут і багато дров є.
Із освітлення лампочка на павербанку,
Все на павербанка, телефон такий собі, просто на 21 тисячу. Да, на 50 павербанки, фонариків куча, лампочка з павербанком. Якраз, ну, нам вистачає на 7 днів.
їжа та, що не псується.
Ми заходимо на 7 днів на неділю, заходимо, то ми собі в рюкзаки накладаємо, готуємо там вдома, що можемо. То, що нам дають там, ковбасу, там якісь, ну та все дають, що ми хочемо. Хліба в основному таке. Тушонки, консерви ми, звісно, беремо, ну і то по мелочі беремо. Ми стараємося таке щось приготувати, щоб тут можна, ну, поїсти. Ну.
Воду, провізію, боєкомплект, амуніцію – все несуть на собі.
Ну, десь вместе з броніком автомат, рюкзак, плюс ще якийсь пак води, десь кілограм 60 як мінімум. Це якщо АГС кидаєш, то там вже і навіть більше. Ну, і тринога, і улітки, коротше, це все разом десь 70 кіло. Це без рюкзаків. А рюкзаки, то все це, ну, коротше, 60 кілограм один несе. О, це кілометр.
Проходити, звісно, в темпі. Чим швидше ти пробіжиш цю дистанцію, чим легше, ну, тому що можуть і обстріли йти.
Окрім безпосередньо бойових завдань, доводиться виконувати і багато суміжної роботи, наприклад, маскування зброї
О, давай тако, так. Чик. Чик.
та роботи з укріплення бліндажів.
В таких умовах важливе маскування, це беремо грубо на всі 100%. По-перше, що дрони їх, можна сказати, не палять. А якщо дрони не спалили, де стоїть знаряддя, то це вже все, і нам безпечніше, по нас нічого не летітиме. Для маскування використовуємо, стараємося якийсь плащ, бо погодні умови буває, то дощі йдуть, то сніга, щоб не залило, не затопило. Якщо затопило, то вже не буде працювати. І масетку зверху другим накриваємо, смотря яка погода. Якщо на вулиці сіра, значить сіру, на вулиці, як в даний момент сніги, значить білий сітка. І все.
Та між запеклими боями, маскуванням позицій та будівництвом нових оборонительних споруд завжди знайдеться місце гарячому чаю, смаколикам від волонтерів та мріям про найскорішу перемогу.
Як розповідати школярам про бойові дії на території України? Організатори освітнього проєкту «Діалоги про війну» презентували для вчителів четвертий короткометражний фільм, присвячений повномасштабному вторгненню Росії. Попереднє відео ознайомили дітей із тим, що таке війна, чому вона розпочалася в Україні 2014-го та чому Росія вже 350 років прагне захопити нашу державу. Герої фільмів – школярка та українські військові, які розповідають воєнну хроніку простими словами. Творці проєкту кажуть, що ці ролики – методичні рекомендації для вчителів, щоб зробити уроки цікавими та більш практичними, а також мотивувати школярів вивчати історію своєї країни.
Зараз, як ніколи, стало важливо впровадження цього Міністерства освіти в державні програми. Цього не вкладали ні грошей, ні уваги. І зараз ми маємо те, що маємо, що люди не розуміють цінності бути українцем, цінності жити у вільній країні, не хочуть йти на, ну, захищати це. І це треба виховувати з дитинства. І оце основна мета нашого проєкту.
На цьому у мене поки все. Більше інформації ви, звісно ж, знайдете у телеграмі Прямого каналу, тож заходьте і підписуйтесь. Там зможете прочитати головні новини першими. І стежте за ефірною годиною, бо в прямому ефірі завжди найцікавіше. Пітер Залмаєв і його гості мають що вам розповісти.